Присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад комунальної комісії налічує п'ять депутатів. Сьогодні, двадцять третього серпня, на засіданні комісії присутні три депутати. Матвієнко Вячеслав Іванович, Болденко Михайло Федорович і Васянович Денис Анатолійович. Два депутати відсутні з поважних причин. Заступник голови комісії Головач Олександр Михайлович, секретар комісії Шуляк Ігор Сергійович служить у лавах З С У. На засіданні комісії <clears throat> присутня більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. У зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную о, Васянович Денис Анатолійович.
Давайте Михайло Федорович, бо Денис Анатолійович буде складати же ж повноваження на цій сесії, то ми тоді.
Давайте так. Болденко Михайло Федорович. Хто за? Прошу голосувати. Единогласно.
Михайло Федорович, ви за?
Так? Я вместо себя не должен голосовать.
Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведєв Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Анікієнко Олена Аркадіївна, начальник відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудівництва та транспорту, Глаченко Вікторія Михайловна, голова, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудівництва та транспорту, Силунок Сергій Вадимович, заступник міського голови, Остапенко Анатолій Олександрович, директор комунального підприємства будівництва м'ясокомбінату. Сього... <clears throat> Сьогоднішню комісію ми зібрали напередодні сесії міської ради, аби обговорити та погодити проект рішення, рішення, що виконується на сесії, сесію двадцять восьмого серпня. Слово. Шановні депутати,
Шановні депутати, значить, на сесія у нас запланована на двадцять восьме серпня, на десяту годину ранку. В порядок денний включено двадцять два питання плюс блок е, е, земельні питання. Е, Проекти рішень були розіслані вам на електронну пошту. І загружені в планшети. Так.
шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Голосуємо. Хто за? Єдиноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії?
Сьогодні.
Ні. Якщо пропозицій немає, порядок денний прийнят за основу. Вважаю прийняти в цілому. Хто за?
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до програми благоустрою Сновської міської ради на двадцять четвертий рік. Доповідає Сильнок Сергій Вадимович, заступник міського голови.
Подниматься надо, чи можна сидячи?
Та сидя.
Значить, програма е, з благоустрою Сновської міської ради на двадцять четвертий рік була прийнята сімнадцятого листопада двадцять третього року. Е, і в додаток, додаток до е, обсягів бюджетних вкладень не війшло питання, ми його не вчитали, ну, ну не було нагальної потреби, а в зв'язку з тим, що зараз ми стикнулися з тим, що, можливо, не буде води, ну, дай Боже, щоб була, російської агресії. У нас є колодязі, котрі треба обслуговувати, чистити. Обслуговувати, чи почистити і обслуговувати. І тому, значить, е, в одинадцятий пункт, одинадцятий пункт це благоустрій, внести, тобто одинадцятим пунктом програми е, додатку внести питання утримання та обслуговування колодязів в населених пунктах громади, ремонт, чистка, заробітна плата з нарахуванням за виконані роботи, придбання матеріалів. І е, на все це, на всі ці справи, значить, нам потрібно двісті тисяч гривень.
Ну, це ми з плюсом же ж пишемо, Сергій Володимирович, да, але по факту будемо виділяти.
Ми пишемо з плюсом, тому що е, скільки конкретно, ви розумієте, ми всі практики, значить, чи од, один надо, е, одне кольце, чи двоє, чи троє почистити туди вниз, невідомо. Ну, щоб вже добитися, зробити зверху розрушені заміна якогось е, елементу. двісті тисяч, можливо, це буде і більше, але щоб на наступну сесію не зустрічатися і не просити, що там якісь гроші ці нікуди не дінуться, вони залишаться, ясне діло.
Ну і програма – це наші наміри, тобто це максимум того, що, що як би ми хочемо в ідеалі, да.
Просимо, да. Да, це по програмі, це наші наміри. Просимо, значить, розглянути дане питання і підтримати фінансування, утримання, обслуговування колодязів, ремонт колодязів на території Сновської територіальної громади.
Голосуємо. Хто за те, щоб е, внести зміни до цієї програми і підтримати?
Дякую.
Друге питання. Про Про збільшення статутного капіталу К П «Сновська ЖЕД» Сновської міської ради та затвердження статуту в новій редакції. Доповідає Анікенко Олена Аркадіївна, начальник відділу житлово комунального господарства, архітектури, містобудівництва та транспорту.
До міської ради надійшло питання від комунального підприємства «Сновська житлова експлуатаційна дільниця» на виконання програми розвитку фінансової підтримки та поповнення статутного фонду комунального підприємства «Сновська ЖИТ» збільшити статутний капітал ка пе «Сновська ЖИТ» Сновської міської ради шляхом внесення додаткових коштів на суму двісті тисяч гривень та затвердити статутний капітал ка пе «Сновська ЖИТ» Сновської міської ради у розмірі два мільйона двісті вісімдесят вісім тисяч сто дві гривні. двісті тисяч – це вони хочуть, щоб згідно програми виділили на придбання косарки та інших основних засобів.
Є питання?
Нема. Нема. Голосуємо. Хто за те, щоб збільшити статут капіталу? Одноголосно. Переходимо до третього питання. Про реорганізацію К П «Будівництво м'ясокомбінат» шляхом приєднання до К П «Сновська ЖЕД». Доповідає Савінок Сергій Володимирович, заступник міського голови.
Ну, я доповідати буду, але оскільки е, у мене є, значить, проєкт рішення. У нас присутній Анатолій Олександрович, це директор е, ка пе «Будівництво м'ясокомбінату». Я пропоную надати слово первому йому з цього приводу.
Коротенечко, будь ласка, два слова.
Коротенько.
Можна сидя, можна сидя.
Два слова, сідай, да, сідайте, будь ласка. Коротенько, все зрозуміло.
Я підтримую передачу Кошовій цього підприємства.
Ви не заперечуєте, так?
Я? Я не заперечую, я тільки співчуваю Анні Івановні.
Все. Хто за те, щоб підтримати це питання, прошу голосувати.
Проєкт рішення мені, а я не депутат, проєкт рішення зачитати, чи цього буде досить?
Сергій Володимирович, ви не депутат. Ну, проектом рішення передбачена просто процедура передачі, да,
Все буде досить.
Да, процедура передачі проєктом рішення, е, сама процедура передачі е, ка пе «Будівництво м'ясокомбінат» із складом комісії, котра буде входити в організацію юридичної особи комунального підприємства «Будівництво м'ясокомбінат» Сновської міської ради.
і ліквідаційна комісія, яка буде працювати. Голова цієї комісії Анатолій Олександрович.
Голова цієї комісії, я давайте озвучу, е, директор Анатолій Олександрович, заступник голови Анна Івановна Кошова, начальник ка пе «Сновська ЖЕД», секретар комісії Олена Аркадіївна, начальник відділу житлово-комунального господарства, члени комісії заступник міського голови Силинок Сергій, майстер К П Ж Петренко Олена Іванівна, головний бухгалтер К П Ж Солошенко Валентина, старший комірник К П е, будівництва м'ясокомбінату Рещака Геннадій, головний спеціаліст відділу юридичної роботи е, Сновської міської ради Гукун Юлія Григорівна і начальник відділу кадрової роботи Сухобок Тетяна Сергіївна.
Є зауваження. Якось дивно складений склад комісії. Одна сторона сдает, вторая сторона принимает. И вдруг я голова комиссии. Я считаю, что у меня, как и у принимающей стороны, должны быть равные права. А головой комиссии должен быть хтось из міськради, отсюда, с вышестоящей организации, который должен дивитися. Цей склад м, против моих понятий.
Я підтримую.
И нема ни одного члена комиссии с комиссии коммунальной.
Я не знаю, хто склад комісії, конечно.
То есть проходит все эти питання через коммунальную комиссию, а там у нас пошел.
Ні, так справа в тому, що е, ми, з- о, значить, на нас з вами, е, на, на, на нас з вами покладено контроль, як ви як голова комісії,
Давайте внесемо зміни доповнення. А може...
Ну так, я думаю, что кто-то из членов комиссии должен участвовать там в контроле.
значить, на, на контроль, контроль за виконання даного рішення покладений на заступника міського голови Силенка С В та е, е, постійну комісію голов, міської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, е, голови комісії В'ячеслава Матвієнка. Ми з вами вже тут автоматично.
Ну, это контроль мы осуществлять будем, а там члена комиссии с нашей комиссии ни одного не было.
У...
Ну, можемо включити В'ячеслава
Так что, да не
Значить,
Івановича в члени комісії, да.
надо меня включать, можно включить другого члена комиссии.
ні-ні-ні-ні-ні. Давайте, давайте свої
Я уже под контроль, кон- контроль э,
Значить, давайте свої предложення зараз поставимо е, любе прізвище. Кого ви, е, В'ячеслав, предлагаєте, говоріть, зараз буде прізвище і ми проголосуємо.
Давайте пускай будет Васинович Денис Анатольевич, он тут.
Так він же
Денис Анатолійович складає
Ну,
складає
повноваження.
тогда Болденко Михаил Федорович.
повноваження. Болденко Михайло Федорович, дописуємо.
Болденко Михайло Федорович згоден приїжджати на передачу, постійно тут знаходитися.
Я не з руки приїжджати сюди, конечно.
Ну ви ж якось давайте вже ж так, щоб
Давайте
Давайте хтось, хто
вже,
кого-то из местных,
поближе тут, потому що
якщо є
давайте кто у
людина надо
така
нас? У нас кто есть?
бы.
пропозиція дійсно.
Головач, кто ще у нас есть?
Голова Чанова.
Поставьте Аникенко. Вона вышестоящая организация.
І хто це?
Ні, так я ж секретар там.
У нас
Она
Я не можу
секретар комісії.
секретарь.
Мы говорим сейчас про членов комиссии,
головою.
Не,
Да, я там
которые.
ну вы поймите мое возражение.
основний буду.
Я вроде бы понимал схему, но так не может быть.
Ми давайте подивимося, ми давайте, Анатолій Олександрович, ми давайте подивимося як з юридичної точки зору, тому що ну, фактично це якби припиняється існування ну, вашого підприємства, так?
Она передає, мы должны до когось подойти.
Тому що воно приєднується. Як правило, ну я ось дивлюся, що якщо є керівник, то керівник є головою ліквідаційної комісії, керівник того підприємства, яке ліквідується.
Так, цієї комісії.
От, е, да, який
Здає.
Ви ж будете здавати.
здає. Е, то ми давайте подивимося з юридичної точки зору.
Хорошо.
Ну, заступником там хто прописаний?
Кашева.
Кошева прописана заступник голови комісії.
Так як приймає.
Тобто все одно там всі мають однакову юридичну силу.
Ну, воно вроді би, воно вроді би логічно.
Так.
Людина, котра здає, людина,
Да.
Здає, да.
котра приймає.
Якщо є е, пропозиції з, з комунальної комісії когось з депутатів туди включити, кажіть, ми проголосуємо, включимо. Тільки ж так кажіть, щоб ця людина була присутня на засіданнях цієї ліквідаційної комісії постійно, щоб вона дивилася, ну і щоб не було такого, що немає цієї людини і не може ліквідкомісія зібратися.
Ну, да.
От я маю на увазі з точки зору там доїзду, складання повноважень і так далі депутатами. Тому давайте слухаю ваші пропозиції, шановні депутати.
Нема тоді пропозиції, тому що тут на комісію не собереш.
Еще туда, да, без согласия.
Голосували за це питання чи не голосували?
Головача, да.
Голосували.
Так без, без його ж, да.
Єдиногласно.
Ну то не сильно без його ж согласия.
Переходимо до четвертого питання. Про безоплатну передачу майна з балансу Сновської міської ради на баланс К П Сновська ЖЕК. Доповідає Галащенко Вікторія Михайловна, головний спеціаліст.
Вячеслав Іванович, я вже тут е, моїх питань нема. Можна йти?
Так.
Анатолій Олександрович, теж, в принципі, дякую.
Дякую.
Дякуємо за роботу.
Головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудівництва та транспорту.
Шановні депутати, передача підлягає спеціальний вантажний сміттєвоз. Ми його поставили на баланс від програми «Добре». Тоді поїхали, оформили на себе і зараз ми передаємо на баланс ка пе «Сновська ЖЕД». Вартість, первісна вартість цього сміттєвозу чотири мільйони чотириста вісімдесят дві сім гривень вісімнадцять копійок. І тому прохання підтримати і передати, щоб Кошова Анна Іванівна, як директор ка пе, мала змогу далі працювати.
Ставте на голосування, все зрозуміло, коротенько, будь ласка.
Ставлю на голосування, хто про передачу единогласно. Переходимо до другого питання. Про безоплатну передачу майна з балансу Сновської міської ради на баланс Сновської ліцею номер один. Доповідає також Галащенко Вікторія.
Аналогічне питання ми поставили на баланс шкільний автобус, а зараз передаємо ліцею номер один.
Голосуємо, хто за це питання, прошу голосувати єдиногласно. Переходимо до шостого питання. Про, <clears throat> про безоплатну передачу е, пластикових контейнерів для збирання побутових відходів. Доповідає Галащенко Вікторія Михайловна.
Передаємо на баланс ка пе «Сновська ЖЕД» пластикові контейнери у кількості тридцяти штук е, ЖЕДу, е, Це Ер Ел п'ять штук і відділу культури і туризму один. Вони будуть встановлені встанов-, і вже встановлені на відповідних їхніх те-, територіях. Тому прохання підтримати щодо передачі.
Прошу голосувати за те, що передачу. Єдиногласно.
Сьоме питання. Про безоплатну передачу майна з балансу управління освіти доповідає Глащенко Вікторія Михайловна.
М, Передає п- управління освіти свого балансу Сновському закладу дошкільної освіти цеглу силікатну кількості чотириста штук, Сновському ліцею номер один підручники і е, медалі Сновському ліцею.
Ну, згідно переліку, там перелік великий, переліком знайомлювались, там медалі,
Да, великий, тому я зачитувати не буду, да.
Ознайомлювалися.
підручники
І цегла, да.
на заклади освіти згідно переліку від управління.
Голосуємо. Хто за те, щоб передати?
Ознайомлювалися.
Единогласно. Восьме питання. Про розгляд листа управління поліції охорони Чернігівської області. Також доповідає Глащенко Вікторія Михайловна.
Шановні депутати, звернулися до нас управління о- поліції охорони Чернігівської області по вулиці Сагайдачного, вісім А, там є нежитлова будівля, сарай, підсобна будівля з прибудовою і земельна ділянка. Це колишнє приміщення е, отут поліції, саме приміщення охорони. Вони хочуть, щоб...
Ви зрозуміли, де це є?
е,
Ну,
Угу.
Угу.
Зрозуміло, да? Біля...
Да, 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 да.
Е, я деякі фотографії тут зробила, щоб е, якось розуміти, що вони нам пропонують. Оце такі, такий стан у них. Не дуже, не дуже стан.
Угу.
І що ми можемо робити?
Е, нічого ми не можемо зробити, тому що там під'їзд е, буквою П і під'їзд загального користування. Тобто там люди вже проживають, і щоб туди проїхати у ці сараї і у підсобну цю будівлю, то треба через е, людські е, ну, ді- двори їхати туди. Тобто, якщо навіть ми заберемо собі і відремонтуємо, на що немає в нас коштів, і тоді зможемо комусь, ну, продати, то ніхто, я думаю, не захоче навіть купувати
спорный вариант. Да.
Туди виїжджала комісія, так.
цю будівлю. Да, туди виїжджала комісія згідно розпорядження міського голови. Ми подивилися, склали відповідний акт обстеження, ось він. І тому рекомендації комісії, що даний об'єкт нерухомого майна, розташований за такою-то адресою, потребує капітального ремонту, прийняття його до комунальної власності фінансово недоцільно.
Рекомендації комісії які?
Тому ми напишемо відповідь, що, ну, дійсно фінансово недоцільно, і у нас немає таких коштів, щоб ремонтувати те, чого не треба.
Які є, які є пропозиції у комісії?
Ну, поддержать.
Поддержать надо.
Ставте на голосування тоді.
Ставимо на голосування це питання. Хто за?
Підтримав.
Підтримуємо. Так. Дев'яте питання. Про розгляд листа Чернігівської обласної ради. Доповідає Змієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, до нас надійшов лист від Чернігівської обласної ради, де вони просять нам висловити своє бачення щодо можливості прийняття на баланс К П Сновська гімназія. Це наш інтернат, в народі кажуть сказка, так? Самого приміщення. В'ячеслав Іванович був тут разом зі мною, нас збиралися, ми збиралися тут на засідання. Тут був голова комунальної комісії, голова бюджетної комісії, Олена Дмитренко, голова Чернігівської обласної ради, представники комунального закладу Сновська гімназія, депутати обласної ради. Ну, ми от за цим столом збиралися і говорили про майбутні перспективи цього закладу. На жаль, перспектив використання цього закладу в міській раді немає, тому що ви знаєте, що він знаходиться на виїзді з міста. Ну, а прийняти його на баланс, щоб зробити з нього другу Ж Д лікарню чи другий залізничний клуб, ну, зрозуміло, що ми не зможемо утримувати там ні сторожів, ні опалювати це приміщення. Можливо, в обласної ради є більші можливості для того, щоб передати його кудись або створити на тому базі. Ми пропонували панс...
Ну, то, ну, хто купив би його?
да, ми пропонували пансіонат обласного значення, ну, тобто мається на увазі для людей похилого віку. Але це вже е, треба, щоб вирішувала більше обласна рада, тому що можливостей, поки що можливостей бюджету міської ради взяти це майно на баланс і утримати його на даний час немає. Тому які будуть пропозиції вашої комісії?
Підтримати, вони не хочуть брати на свой бюджет,
Не, не, да.
Ну, воно на
областные.
Да, я,
Да,
їхньому бюджеті зараз
да.
конечно, они, пропозиции их нету никаких.
знаходиться. Створити там заклад навчальний, зрозуміло, що ми свої навчальні заклади зараз
Так,
Закриваємо, да.
реорганізуємо, тобто,
поэтому приміщень і так достатньо.
то яка
Що
Под садик,
пропозиція?
пропозиція?
дітей теж немає.
Под садик дітей також немає.
Немає, да, дітей немає і, наверное, не буде.
Нема дітей, так. Ну, там було питання, даже якщо дітей. М, Директор е, виступав, казав, що якщо ми беремо дітей, то вони відказались. Вот. Вони не хотят, не хочуть содержать.
Ну,
То есть восемь миллионов на рік для них большие кошти, а для нас получается.
год, если для их большие, то для нас вообще никаких.
Ну, <laughs>
То що з майном, беремо чи не беремо?
Да нет, не, не брати.
ні, ми пропонуємо не брати.
Голосуйте за цю пропозицію.
Хто за це? Ставте голосувати.
Щоб не брати, так?
Щоб не
Не брати.
Правильно?
брати, да.
Щоб не брати, так.
Ну, как то да, на шию це.
Так.
Ні, ну як питання стоїть.
Так, десяте питання. Десяте питання. Про розгляд листа комунального закладу Сновської гімназії Чернігівської обласної ради. Доповідає Глаченко Вікторія Михайловна.
Все та сама сказка.
Так.
Вони е, пропонують нам е, передати на баланс автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ятдесят три і автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сорок три двадцять.
Це вже окремо, да, вони пропонують.
Е, Ми подивилися їхні правоустановчі документи тран- на транспортні засоби, і виходить, що вони ще на Щорську ЗОШ інтернат, тому зараз е, будемо, мабуть, писати листа е, на Менське МРЕО, чи зареєструють вони нам. Якщо зареєструють, то тоді на наступну сесію підготуємо проект рішення про надання згоди на прийняття даних транспортних засобів.
А в якому технічному стані хоч вони?
Я не в стані.
Там не металолом?
Ну, технічний.
Скорее всего.
Як е, металолом, то я.
Значит, там семерка и четверка, семер, то есть пятерка и семерка, пятерка она ходовая, сделали там вообще
П'ятерка, да.
Ну, там, по-моему, ГАЗ п'ятдесят три ще.
нормальная, она ездила, ездила это самое, Яна.
Ні.
А четверки они были брошены,
Там
Угу, вот это питання, да.
сделали капитальный ремонт, она тоже ходовая, тоже ездит, вопросов нема.
Ну, нормально стані.
Надо забирать. Они предлагали своим по Черниговской, то есть на освіту, вот так, освіта вся на колесах, им не треба. Вот, попросили, они отдают нам.
Ну, якщо потрібно, давайте
Да, конечно,
Ну, я думаю, що
заберемо.
конечно. Ну,
давайте це
То на
лишняя она
питання до
наступну сесію,
нужна.
розгляду е, на- до
да,
Лишняя она нужна.
наступної сесії.
переглянемо і тоді, да.
Да, да. Давайте голосувати.
Така пропозиція. Хто за, прошу голосувати. І наступне питання. Інше питання порядку денного тридцять четвертої сесії міської ради доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, я вже говорила, що двадцять два, щас, одну хвилинку ще, що двадцять два питання, е, двадцять два питання у нас винесено на сесію, я на почту вам відправляла.
Я вибачаюсь, мені можна вже відлучитись, щоб питання
Є якісь запитання, зауваження, пропозиції по проектам рішень?
відсутні.
Нема.
Відсутні? Ну, тоді все.
Все.
Так. Всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Чи є зауваження, бажаючі виступити?
Відсутні.
Нема. Дякую.